Вітаю! Продовжуємо ділитися з вами оновленнями ходу будівництва на будівельному майданчику житлового комплексу «Долішній». Це унікальний простір понад шість гектарів, де поєднано затишок передмістя та всю необхідну інфраструктуру. Малоповерхові будинки бізнес-класу, сучасний благоустрій з власним скеледромом, дитячими та спортивними зонами, а також квартири з терасами на даху та патіо на перших поверхах створять особливу атмосферу для життя. Сьогодні розповімо, що вже зроблено та які роботи тривають. Також хочемо нагадати, що у лютому першу секцію було введено в експлуатацію. Ми подбали про людей із вадами зору. У другій секції змонтували тактильні та контрастні наклейки, а також пофарбували тактильні смуги на сходових. Біля четвертої секції ми встановили спеціальне паркомісце, щоб наш комплекс був максимально доступним для всіх мешканців. Фасадні роботи активно тривають у десятій та одинадцятій секціях. А ще у десятій секції розпочали монтаж плитки у місцях загального користування. У дванадцятій секції вже змонтували плитку у місцях загального користування, а в тринадцятій тільки розпочали. У сімнадцятій і двадцять першій секціях триває мурування зовнішніх стін, а у двадцять другій і двадцять п'ятій секціях уже завершили монтаж плит перекриття. У двадцять шостій секції завершили мурування стін та розпочали монтаж систем колективних димоходів, а в двадцять сьомій вже монтуємо плити перекриття. У таунхаусах тривають фасадні роботи з тридцять восьмого по сорок перший будинок. Засипаємо дахи гравієм та розпочали монтаж гаражних воріт у другій черзі. Окрему увагу приділяємо благоустрою. У межах першої черги будівництва тривають активні роботи. Будівництво триває за графіком. Зовсім скоро ми покажемо ще більше оновлень. Також нагадуємо, що у житловому комплексі «Долішній» діють вигідні умови придбання. Перший внесок від сорока відсотків. Розтермінування можливе до другого кварталу дві тисячі двадцять шостого року. Слідкуйте за нашими оновленнями та підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше.